Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події наступного тижня. Давайте розглядати, що покаже вам філіжаночка, на що вам треба звернути увагу, може на кого. І давайте будемо дивитись. Так, око зачепило. Давайте вже одразу розгляну і розкажу. Дивіться, мені показана ситуація, це більш сім'я, друзі, рідні, близькі люди, може сусіди ваші. Тобто показана ситуація, в якій жінка дуже зацікавлена, вона взагалі якось, знаєте, спілкується на всі боки, <laughs> головою обертає, за її спиною стоїть чоловік. Чоловік дуже такий мені показаний, ну, такий, знаєте, схвильований, стурбований. І щось він такий, знаєте, засмучений. Йому, от йому не вист... Ця жінка, вона багато з ким спілкується, але не з ним. А саме йому не вистачає спілкування з нею. І показано так, що він чогось, знаєте, і не, і не каже їй про те, що йому не вистачає її. І не привертає її увагу до себе. Він просто десь поряд є, але нібито його і нема в її житті. Тобто це для когось з вас може бути ситуація, в якій, ну, з якихось ваших там причин у вас на сьогодення нема спілкування з, з певним чоловіком. Ну, може, ви знаєте, про кого мова йде, а може, ви навіть і забули вже про цю людину, але ж він про вас не забув, він щось і згадує, і сумує, і як чекає, а чекає саме телефонного дзвінка. Бачу, що він то, ну, що він телефон візьме, подивиться, нема нічого, залишив його. І час від часу він телефон бере до рук і дивиться, а може він раптом, ну, не помітив, може ви там щось написали, а він не знав, може ви телефонували, а він пропустив. Отакі, знаєте, от чекання є, хвилювання на ваш бік є, дій нема. І на цьому тижні я не бачу тих дій. І жінка мені показана, знаєте, у вас взагалі-то на цьому тижні як багато справ всіляких. Ну, вони і з вашою родиною пов'язані, вони і з роботою вашою пов'язані. Тобто ви себе Знаєте, от як, <laughs> на жаль, тут теж показано, що ви не даєте собі змоги відпочити. Ви дуже себе от як загружаєте справами. От цей натяк для вас, може, вам треба б згадати про того чоловіка, це вже ви самі дивіться. А більш за все, це як а, зверніть увагу на відпочинок. Вам це теж дуже-дуже треба. І показано поряд з цією жінкою, показаний мені знак про те, що один, два, три чоловіки у вашому оточенні. Я, я так розумію, що це всі, все колишні, якщо чесно, от воно мені так виглядає, які хотіли б повернутися до більш тісного спілкування з вами. Тобто ви та жінка, яку забути <laughs> неможливо. Ну просто поспілкувавшись з вами там, ну, це не, не одне, не два спілкування, це на протязі якогось часу. Все, вже ви оселились там і в спогадах, і в думках, і в мріях, і просто десь про вас там є люди, які час від часу згадують і жаліють, що вас нема в їх житті на зараз. Тепер далі, що стосовно, ну, там, де ви живете, у вашій родині, у вашій квартирі, хаті, талант якийсь ваш треба б розвинути і хвилюється через когось вас. Для когось це може бути дитина стосовно. Хвилюється саме чоловік, що ваш талант, він як зупинився в розвитку. Що ви, ну, може, ви зараз просто не маєте часу, може, так теж буває, що ну, натхнення нема. Йому дуже подобається те, що, ну, що ви вмієте робити. І він це буде обговорювати з жінкою, ну, з вашої родини. Може, це ваша мама, може, це ваша бабуся для когось з вас. І це, знаєте, йому... Це якийсь певний ваш талант. Ну, тобто у вас їх декілька, ви мені тут показані як талановита людина і, і людина, яка не тільки в одному напрямку може розвинутись, але ж щось конкретне, певне йому більш за інші ваші талани подобається. Але ж, ну, щось він так, що коли ж ви повернетесь до цього? Чого ж ви не робите цього зараз? Щось йому відповідає ця жінка, буде така, знаєте, розмова між ними за вас. Далі. Угу.
Так, далі, далі, далі. Ось тут мені ще один чоловік показаний. Ну, теж там, чи з друзів ваших, чи з родини вашої. Щось дуже він думає про зміни. Але, знаєте, тут як вибудовує шлях до цих змін, розуміє, що треба кардинально щось змінити. І тут не одним таким, знаєте, не однією такою справою, а коли цей шлях складається от з багатьох, дуже багатьох, ну, нібито й дрібних справ, але такі, що, знаєте, нічого з цього ланцюжка не можна викинути. Це як кожна справа, вона як ланцюжок до наступної справи. І от таким чином він тут, зараз два, чотири, шість, сім якихось справ собі надважливих малює. Якась вже друга справа повинна переламний період для нього зробити. Ну, тобто це поки що як мрійник такий, ну, але такий, знаєте, він плани будує, до яких він ем, все ж таки хоче, ну, дотягнутися і щось робити. Ви е, на зараз показані мені як людина, яка не спілкується з цим чоловіком. Ну, там у вас вже є якісь до цього причини. Ви як людина, яка займається взагалі своїм життям, кимсь, з ким ви, ну, спілкуєтесь і багато спілкуєтесь, хтось поряд з вами є, ви різні, у вас різні ситуації, тут близька якась до вас людина є. Я не буду перечислювати, хто саме, ви, у вас у кожного, у кожної своя ситуація, але ж оцей чоловік, він дивиться в ваш бік, як в потилицю вам дивиться і оці плани будує, малює, вираховує, тобто зміни на майбутнє собі хоче. І в майбутньому він собі малює, що у вас буде більш тісне спілкування, що ви як повертаєтесь до цього тісного спілкування, що ви будете зацікавлені тим, що ви робите, ну, що він зробив, як він то зробив, що вам буде цікаво взагалі, ну, там будь-яка подробиця про це все, що ви самі будете якось бажати розпитати його і взагалі якось так, знаєте, бути поряд, бо він е, таке зробив. Але ж, знову ж таки, мені показано, що за вашою спиною е, так і залишається та людина, яка поряд з вами на сьогодення є, і через яку е, от хвилюється цей чоловік.
І оце його буде засмучувати і в майбутньому. Що ви все ж таки лишаєтесь от людиною не зовсім свободною. Ну, що є якась така у вас відповідальність перед кимсь. Далі. Далі показана інша ситуація, показана мені. От хто це? Тут як два чоловіки один іншого вмовляє на щось. Але то хитрий, хитрий дуже. І треба б насправді дуже, ну, як роздивитись те, на що він... Тут якась допомога, от, знаєте, як я тобі допоможу, тільки дай свою згоду. Але щось воно таке мені темне все. І людина, яку вмовляють, це розуміє. Але справа в тому, що той, хто вмовляє, дуже вправний в таких, в таких от ситуаціях. І він дійсно може такий вмовити людину. І бачу тут поряд жінку, яка... От зверніть, якщо це слухає чоловік і розуміє, про що йдеться мова, бо тут жінка, як, з якою ви будете цю справу обговорювати, вона посміється над цим. І зверніть на це увагу. От вона почує те в цьому всьому, чого, на що ви не звертаєте увагу, або на що просто відвертається ваша увага тим, хто вас вмовляє. Отак воно тут показане. Так, далі дивлюсь, що стосовно робота соціум, дуже багато спілкування з дуже такими серйозними двома чоловіками на цьому тижні для багатьох з вас малюється. Це, знаєте, як люди при посаді, люди, які, ну от якщо до них з чимсь звертатись, то вони вирішують питання. І якісь, зараз, якось мені показана людина, яка в обхід цих двох намагається щось зробити, зупинять, не вийде.
А ви мені показані в цій ситуації, як осторонь стоїте і спостерігаєте. І ви, як знаєте, ви одразу, ну, якщо, наприклад, ця людина б до вас звернувся б, звернувся або звернулась з питанням, як вважаєш, в мене вийде, то ви б одразу сказали, оці тебе не пропустять. І тут така ситуація, вона і буде, але ж вас ніхто не, не питав, ви просто знаєте, що людина щось там намагається повз них пройти, але ж, ну, ви, як знаєте, ви як свої думки підтвердите, що ну, воно ж і не повинно було інакше статися, чого, чого б це люди вирішили, що так можна. От якась, ну, це може бути і ситуацією не у вас на роботі, а, наприклад, в новинах щось таке побачите, почуєте, як якогось там, наприклад, колаборанта зупиняють або там, ну, когось там ще, наприклад, це так. Далі. Ось тут розхитування ситуації, робота соціум. Якась ситуація така, на яку вже аж забагато енергії зливається. І як очікується виступ, от публічний виступ, але щось нема людини, як всі так, знаєте, щось десь затримується людина, яка потрібна, щоб промовив чи промовила якусь там, як рішення якесь. Так, показаний мені і от до цього мікрофону на цю трибуну, як чоловік о, готується вийти. Дуже так впевнений в собі, але перед ним якось так, як вистрибує жінка. Ну, от якась така ситуація про якісь виступи публічні. Не знаю, що там у вас готується. Якось як штовхають один одного, не знаю. Не, не розумію тут до кінця, ж, про що тут. Але щось таке довгоочікуване, отак мені показано. Ну добре, може зірка якась повинна там десь промову сказати.
Воно показано з одного боку. Ну так, знаєте, ділить людей майже навпіл. Для когось вдача, для когось втрата. Ну, так, щось таке. Ну, добре, ладно. Може, я потім зрозумію, про що мова йдеться. А може, ви мені напишете, бо щось я не до кінця тут розумію, якщо чесно. Так, ось тут дуже... Так, тут мені жінка показана, до якої прийде чоловік, повірте, він так готувався до візиту до вас. Тут людина і промову до вас готував, ну, тобто він, все, що він прийде, скаже, повірте, він, ну, як перед дзеркалом ем, репетицію проводив. Це багато думав, багато складав слова одне до одного, там щось, знаєте, як писав, переписував цю свою промову. І ви так, знаєте, слухаєте його, а вам насправді байдуже. От все, що він каже, вам просто воно байдуже. Це, знаєте, як він як прояснити щось прийшов. А у вас, ну, так як мені тут виглядає, то у вас так багато справ, що от те, що, про що він каже, ви навіть не можете зосередити свою увагу на тому, що він каже. Настільки у вас як дедлайни якісь, вам треба дуже-дуже швидко щось робити, а він вас відволікає. А він ще й буде повторювати одне й те саме, і не один, і не два рази. А тут, може, навіть і більше трьох разів скаже одне й те саме, то вам взагалі, де ти такий взявся і коли ти підеш. Далі дивлюсь. Дивіться, от те, що буде відбуватись на цьому тижні, показано, як багато клопоту надасть на майбутнє. двадцять восьме число вже буде як, ну, от як результат цього тижня. Отак воно мені показано, для когось з вас. Результат от того, що буде напрацьовано на цьому тижні. Телефонний дзвінок буде важливим, про перспективи розмова, щось ви будете там, ну, як то кажуть, як ітоги якісь підводити, з кимсь розмовляючи, і більш за все там про гроші або про матеріальні цінності буде в розмові йтися. Так, далі.
двадцять п'яте число вказує як знакове. Десь вам треба буде поспілкуватись з людиною. Дивіться, треба буде звернути увагу на те, що каже людина, бо людині взагалі-то вся розмова буде складно даватись. Це, знаєте, от людина буде розмовляти з вами про те, що болить. І зверніть увагу, будьте от так, знаєте, зосереджені на тому, що буде казати людина. Це хтось, хто з вашого близького оточення. Ви знаєте людину, це не нова вам людина. Показано, що весь тиждень якийсь чоловік про вас буде згадувати кожного дня. Тут людина, яка е, мріє знати про вас, саме мріє знати, бо можливості я не бачу. Е, колись знав про вас все, що міг знати, от про ваше особисте життя, саме це його цікавить. Але зараз це тільки в мріях. От все, що робиться, воно... Ну, тобто, дивіться, все, що йому було доступно раніше, зараз взагалі такого нема. Зараз він як відрізаний від вас. Тут клоун якийсь. п'ятдесят два, вісімдесят два. Це може бути і рік народження, може для когось і вік народження, вік людини. Але дивіться, як. От для кого як? Я промовлю все, що я бачу, ви зрозумієте, ну, ті з вас, кого це стосується, ви зрозумієте, хто тут хто в цій ситуації. Дивіться, є чоловік, якому зараз болить якась ситуація стосовно жінки. Жінка мені показана дуже така, знаєте, інтуїтивна, дуже людина, яка може бачити пророчі сни. Жінка, яка може відчувати якісь, ну як, пророкувати якісь події наперед, відчувати їх наперед. Жінка дуже інтуїтивно розвинена, дуже. Тобто тут духовний рівень такий набагато вищий, ніж у багатьох з її оточення. І Отут є чоловік, який, ну от зараз щось він дуже засмучений, багато думок про неї. Ну, він теж якийсь такий, знаєте, от своє життя будує більш інтуїтивно, ніж іноді треба б, ну, там, прорахувати все наперед. А він якось, знаєте, от показаний мені як людина, яка не одне ем, вдале, ну, скажімо, вдалі якісь події для нього, не одні вже впустив, бо е, інтуїція йому підказала, що так не треба було б входити в цю ситуацію, бо там щось могло з ним статись. А воно, може, нічого і не сталося насправді, а просто могло. А він, ну, якось так перелякався і зупинився на певному розвитку подій. Але ж дивіться, як зараз, як поділені між собою якоюсь, ну, як рисочка така між людьми, і за цю рисочку ні він, ні вона не заходять. Але є той клоун, з яким він спілкується. Клоун, який, чи він знає цю жінку, чи він її бачив, чи просто от зі, з опису цього чоловіка він так, знаєте, ну, він собі розуміє, та що це тобі така красуня дістанеться. <laughs> І він ті поради, які він дає цьому чоловікові, от ті поради цю рисочку збільшують. Це, знаєте, як розділ між людьми, він такий, ну, вже такий, знаєте, більш міцний стає. Оце тиждень буде покладений на отакі от події. Той клоун не зупиняється, йому є що сказати, він так, ну, такий промовистий. А оцей слухає. Є тут літери О, І, П, С, В, ну і все. А, літера Л, літера А, літера Х. Все, більш не бачу літер.
Якщо чесно, може, ну мені і схоже, і не схоже. Давайте так, я назву, а там оце, якщо так чесно, то відсотків десять. Літера Д і літера Б. Ну, так, за вуха притягнута більше. Оті літери я чітко бачу, оці так, не дуже так чітко. Тож, може так, а може і не має стосунок до цієї ситуації. І ось тут двоє людей, я так розумію, це подружжя, будуть обговорювати вчинок якогось чоловіка. Я так розумію, що це всі, все між собою родичі, який, ну, вчинок якийсь, щось робилось за спинами всіх родичів. Щось було зроблено, от знаєте, як тишком-мишком. Так, колись, може, може нещодавно, по часі не буду казати, уточнювати. Але от той вчинок, який зроблений, те, що було цінним, знецінив. Ну, тобто, щоб, щоб те, що було цінним для всієї родини, щоб воно все ж таки продовжувало бути цінним, це тепер треба багато над цим попрацювати. Отак виглядає. Далі. Далі питаннячко тут буде вирішуватись телефонним дзвінком чоловік та жінка. Ну, таке воно може бути і робочим, може бути і там насправді таким не дуже великим. Там, наприклад, я йду додому хліб та картоплю купляти. Може бути і таким питанням. І воно дійсно легко вирішиться. Далі. Ось тут звертайте увагу, тут як одна людина приносить якийсь, вибачте, це виглядає як вірус в родину, і дорослі, всі дорослі, діточок я тут не бачу. Прих, ну, перехворіють трошки люди, тож будьте здорові і бережіть себе, бо і так хвилювань забагато нам всім. Так, крісло чиєсь звільняється. Як шукати людину будуть на то крісло, то може бути і по роботі ситуація.
Далі дивлюсь, тут зміни, але зміни такі, що вони обмірковані дуже. Це не, не щось зненацька, а це мені показана жінка, яка вже деякий час ходить і думає, щось вона як запровадити хоче нове для себе, але за, заради цього їй треба як роз, розвинути свої межі, знаєте, от розкрити собі межі, десь виходити з зони комфорту. Але, ну, тут так, знаєте, вже вона взагалі-то, вона чого це буде робити? Вона знає, що це їй буде корисно в майбутньому, і це дає їй, ну, якусь таку, знаєте, більшу стабільність і впевненість в собі. Угу. І ось тут для когось показана ситуація, коли, я так розумію, що це жінка йде, а чоловік, він якось її як наздогнати хоче, і, знаєте, руку простягає, що зачекай, ну зачекай, ну давай же ж поговоримо. Ну, щось тут образилась на нього. Ну, ось так. І <laughs> останнє, що скажу, тут показаний мені чоловік, який у навушниках, щось там він слухає, ну, музику, може, якусь там щось. І дуже згадує, знаєте, навіть не саму жінку мені показано, а її груди. <laughs> Ну, от така, от такі спогади в людини. Може, він не дуже там і в очі дивився, <laughs> але ж згадує. Все, на цьому, на цьому закриваю філіжаночку. Гарного тижня вам, веселого, спокійного, тихого. Хоча не знаю, чесно кажучи, ну, знаєте, от бачите, помітили, раніше філіжанка показувала, що летить, там буде бахкати, все. Зараз навіть вже й не показує. Це наша така буденність, що, ну, таке, добре. Хай все буде добре. І бережіть себе, і себе, і рідних, і близьких. І давайте думати про хороше і якось так тягти це хороше в наше життя, як, як тільки можемо. Побачимось. Всім пока.